Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Богу і слава Україні!
Героям слава!
Шановна дорога громадо, хай ця молитва освятить наш розум, наші душі, наші серця. Господи, помилуй нас!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй.